Здравствуйте, в ефірі «Тема дня». Протягом 2 місяців бізнес працює в оновлених податкових умовах. Податкові новації, які в кінці минулого року за поданням уряду схвалив парламент, покликали початок наповнення місцевих бюджетів за новими правилами. Про те, з яких податків та зборів формуються бюджети територіальних громад та як волинянам не загубитися у колі податкових новацій, далі буде тривати наша розмова з начальником відділу комунікацій Головного управління Державної фіскальної служби у Волинській області Оленою Володимирівною Нікотіною. Здравствуйте.
Доброго дня.
Отож, Олена Володимирівна, в минулому році ми почули чимало заяв з приводу податкових змін. Які з цих податкових новацій мають безпосередній вплив на стан наповнення місцевих бюджетів?
Ну, найбільш кардинальні зміни щодо оподаткування, до речі, вони стосуються і всіх нас, відбулися в нарахуванні та сплаті податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Цей податок – це частина податку на майно, а також запровадження акцизного податку з реалізації підакцизних товарів, які також фактично ми є платниками цього акцизного податку і плати за землю. Як і завжди, в цьому році бюджетоутворюючим податком залишається і податок на доходи з фізичних осіб. Крім того, змінилися ставки щодо оподаткування пасивних доходів і, відповідно, не останнє місце займають сплата єдиного податку, яку сплачують суб'єкти підприємницької діяльності на спрощеній системі оподаткування.
Ну, принаймні перелік податків, які повинні надходити до місцевих скарбниць, досить таки значний, солідний. Втім, органи місцевого самоврядування продовжують нарікати на брак коштів. Чи може керівник місцевого самоврядування допомогти вам, як фіскалам, в забезпеченні надходжень до місцевих бюджетів?
Ну, взагалі, якщо територіальна громада хоче бути самостійною, то відповідно їй потрібно приймати активну участь в бюджетному процесі.
Ну, ми, в принципі, здається, намагаємося це робити.
Да. Що ж собою представляє цей бюджетний процес? По-перше, керівник громади повинен досить добре володіти ситуацією про суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють діяльність на його території. Скільки найманих осіб він використовує в своїй діяльності і чи йде повна сплата податків до його громади. Йому потрібно знати, які основні види діяльності здійснюються на його території. І для того, щоб все це можна було систематизувати, узагальнити, майже більше півроку назад Державна фіскальна служба запропонувала керівникам громад вести паспорта громад, в яких саме оцю всю інформацію і відображати. Ця інформація була корисна, відповідно, і для Державної фіскальної служби, тому що ми допомагали адмініструвати ці податки і наповнювати бюджети громад. Хочу сказати, що цю ініціативу щодо паспортів громадських рад підтримав і очільник Волинської облдержадміністрації. І в зв'язку з цим 1 липня 2014 року було прийнято розпорядження номер 278, яким було рекомендовано керівникам громад вести ці паспорта.
А чи не викличе така ініціатива невдоволення і нарікання керівників, ну, в першу чергу, місцевого самоврядування з приводу того, що їх змушують бути бюрократами, так?
Ну, кожен голова територіальної громади повинен бути зацікавлений в наповненні своїх бюджетів своїх громад. І, відповідно, паспорти територіальних громад – це зручна нагода провести певну ревізію всіх ресурсів, які є в громади, для того, щоб визначити, які саме податки, в якій кількості і хто саме буде їх сплачувати і наповнювати бюджети громади, які потім можуть іти ці кошти на різні і соціальні певні заохочення для громади і використовуватись на її розвиток.
Тобто ефект від запровадження цих паспортів ви вже бачите?
Да, ми на сьогодні маємо деякі паспорти громад сільських селищних рад і міських рад, які ми опрацьовуємо. Ми дивимося, яку допомогу ми можемо надати, наприклад, щось не враховано в паспорті, може, ця інформація не повна. Ну, взагалі, паспорт громад, його не така проблема його зробити. Його можуть використовувати керівники громад в подальшому, накопичуючи інформацію або замінюючи її новою інформацією, і це буде корисно для них і не буде досить об'ємне, щоб керувати своєю громадою і використовувати кошти, які будуть надходити в бюджет громади.
Давайте поговоримо про кожен із податкових платежів, які цього року сплачують волиняни до місцевих бюджетів. Ну, останні тижні ми спостерігали за зміною курсу, так, всі за цим слідкували, всім було надзвичайно цікаво, дехто втрачав реальні кошти.
Так.
Зараз, здається, дещо ситуація є стабільною. Ну, подивимося, що буде далі, але от з огляду на ці валютні коливання і ситуацію, яка є загалом війна на Сході, кожного з нас турбує питання, чи відраховуватимуть у новому році із зарплат більше податків?
Ну, що можна сказати з цього приводу? Я вже говорила, що бюджетоутворюючим податком залишається податок на доходи з фізичних осіб. Як і в минулому році, цей податок, відсотки відрахування від доходів, які отримують громадяни, залишається такий самий. Це розмір 15%. Змінилися відсотки щодо оподаткування у разі, якщо заробітна плата буде перевищувати 12 180 гривень. Тоді податок буде сплачуватися в розмірі 20%. В минулому році ця ставка складала 17%. Залишилося, відповідно, і відрахування в розмірі 1,5% військового збору. Єдине, що відбулися зміни, що з 1 січня 2015 року військовий збір буде утримуватися зі всіх доходів, з яких утримується податок на доходи фізичних осіб, розширений цей перелік. І якщо в минулому році в Податковому кодексі чітко було передбачено, що військовий збір буде сплачуватися до 1 січня 2015 року, то тепер з'явилося таке формулювання в Податковому кодексі, що військовий збір буде утримуватися з доходів до моменту закінчення реформування Збройних сил України. Слід також зазначити, що навантаження на фонд оплати праці в порівнянні з минулим роком він не змінився і залишився на тому рівні, що і був для пересічних громадян.
Угу. Податок на нерухоме майно. Чимало волинян це хвилює питання щодо сплати цього податку на нерухоме майно. Ми, так, усі громадяни, не особливо орієнтуємося в ставках податку, в процедурі його нарахування і сплати.
Да.
Хто цього року сплачуватиме цей податок і коли?
Я хочу сказати, що юридичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності вже подали декларацію до 20 лютого щодо податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Для фізичних осіб цей процес трошечки по-іншому. Вони отримують до 1 липня щорічно, отримують податкові повідомлення рішення, в яких визначається об'єкт оподаткування і реквізити, на які йому необхідно сплатити. Умова в тому, що до 1 квітня 2014 року об'єктом оподаткування податку на нерухоме майно була житлова площа житлової нерухомості. Я акцентую на цьому увагу. Тому що до 1 січня, з 1 квітня 2014 до 1 січня 2015 року з'явились об'єктом оподаткування стала загальна площа житлової нерухомості. І з 1 січня 2015 року загальна площа житлової і нежитлової нерухомості.
Отже, ми почали говорити про те, що громадяни до 1 липня повинні отримати податкове повідомлення рішення і протягом 60 днів після цього отримання податкового повідомлення рішення повинні сплатити ту суму, яка зазначена в цьому документі на реквізит, який також зазначений в податковому повідомленні рішенні. Законодавством передбачено, і я наголошую на те, що громадяни будуть сплачувати цей податок за ставками, які діяли в 2014 році, тому що закон прийнятий з 1 січня 2015 року. Загальна площа житлової нерухомості може бути зменшена для квартир і квартири на 60 квадратних метрів, будинки і будинок на 120 на 250 квадратних метрів і, відповідно, різні об'єкти оподаткування на 370 квадратних метрів. Вже за 2015 рік зменшення загальної площі житлової нерухомості буде розширено. Тобто це вже є будинок і квартири і квартира на 60 квадратних метрів, будинок або будинки на 120 квадратних метрів і різні об'єкти, це квартири буде на 180 квадратних метрів. Але є одне но. Органи місцевого самоврядування, сільські селищні ради, мають право збільшувати оцю граничну площу зменшення суми оподаткування. Це на їх розсуд. Вони можуть його збільшити для того, щоб зменшити кількість платників податку на нерухоме майно до фізичні особи. Ну, але таке право передбачено податковим кодексом, і кожен може цим скористатися, використовуючи при цьому той самий паспорт громади, де будуть визначені об'єкти оподаткування, і керівник громади може вже спокійно собі вирахувати, скільки він отримує і скільки він не отримує від того, що буде збільшувати цю площу.
А якщо, наприклад, платник податку, ну тобто якщо людина сумнівається, так, чи доведеться їй сплачувати податок на нерухомість, що би ви їй порадили?
Я вам скажу, що сьогодні Державна фіскальна служба володіє базами, тими, які надані Бюром технічної інвентаризації і Міністерством юстиції, це реєстр нерухомого майна, Державний реєстр нерухомого майна. Інших баз, які би ми могли використовувати для визначення об'єкту оподаткування, нас просто немає. І тому для того, щоб уникнути якихось некоректностей, невідповідностей, щоб громадяни негативно відносилися до цього процесу, передбачено законодавством для громадян, вони мають право звернутися в Державну фіскальну службу по місцю розташування їхніх об'єктів або в центри обслуговування платників для того, щоб провести звірку. Але вони не повинні прийти просто так і сказати: подивіться, чи в мене є об'єкт оподаткування чи ні. В таких випадках вони повинні мати документ на право власності і, відповідно, завдяки цьому документу працівники Державної фіскальної служби допоможуть провести цю звірку і визначити, чи буде об'єкт оподаткування податком на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, чи ні.
Глядачам нагадаю, що ми спілкуємося із начальником відділу комунікацій Головного управління Державної фіскальної служби у Волинській області Оленою Нікотіною. Олена Володимирівна, давайте поговоримо про новий 5-відсотковий акцизний податок на роздрібну торгівлю підакцизними товарами, який теж він надходить до місцевих скарбниць. Скільки цього нового податку вже волиняни сплатили з початку нового року?
Я хочу сказати, що правильно ви сказали, волиняни сплатили, тому що платником акцизного податку виступають саме громадяни, які є кінцевими споживачами щодо споживання підакцизних товарів. Ну, почнемо з того, що до підакцизних товарів відносяться алкогольні напої, тютюнові вироби, певний перелік нафтопродуктів і пиво. Але завжди досить багато обговорень іде саме до пива. Да, пиво завжди рахувалось підакцизним товаром. Але з 1 липня, ну дуже багато обговорень іде, з 1 липня 2015 року пиво має стати алкогольним напоєм. І як воно буде в подальшому, чи це буде якась спеціалізована ліцензія на торгівлю цього виду? Ну не все пиво, тільки з певним вмістом етилового спирту. Тоді воно буде, але буде алкогольним напоєм. Але цей підакцизні ці товари саме при їх реалізації кінцевому споживачу, я ще раз наголошую, кінцевому, це нам, громадянам, буде утримуватися цей акцизний податок з реалізації підакцизних товарів в розмірі 5%. Ну, взагалі, ми говоримо про те, що я ще раз акцентую, що саме ми, як громадяни, як волиняни, є платниками цього податку. А підприємці чи підприємства, які здійснюють нам цю реалізацію, вони ніби як виступають посередниками. Вони повинні направити просто ці кошти по місцю розташування своїх об'єктів торгівлі до бюджетів сільських, селищних рад, де розміщають, чи міських рад, де розміщаються ці торгові об'єкти.
Ну і ми, як всі споживачі, знаємо, що в чекові, так, який ми отримуємо від продавця, там вказується сума ПДВ. А акцизний податок в чекові теж має бути зазначений чи ні?
Да, на сьогодні сервісні служби, які обслуговують РРО, здійснюють перекодування даних касових апаратів для того, щоб вони могли відображати оцей акцизний податок 5%. ПДВ зазначається, якщо це є платник ПДВ, якщо не є платником ПДВ, пишеться без ПДВ і, відповідно, цей акцизний податок в розмірі 5%. І тому ми просимо, щоб громадяни активніше включилися в цей процес, щоб все-таки слідкували, чи відображається цей чек, того що це наші кошти, які надходять в бюджет громади і потім, відповідно, використовуються для наших же ж...
Тобто вони залишаються тут, на місцях?
Так, на місцях. Вони не йдуть не в державний бюджет, не навіть в обласний бюджет, вони залишаються на місцях, в органах місцевого самоврядування.
Давайте поговоримо про малий бізнес. Чи має право фіскальна служба, податківці, так, наприклад, перевіряти малий бізнес щодо нарахування ось і сплати того ж акцизного податку?
Ну, також досить багато було неоднозначних трактувань того, що можна робити чи не можна перевіряти. В законі України, який ми сьогодні коментуємо, від 28 грудня 2014 року номер 71, передбачено і накладено мораторій на перевірки малого і середнього бізнесу з обсягом доходів до 20 мільйонів гривень. Однак, взагалі, для контролюючих органів зараз обмеження до 1 липня 2015 року, обмеження щодо перевірок. Їх можна проводити у разі тільки, якщо є постанова Кабміну або суб'єкт підприємницької діяльності звернувся з заявою про проведення в нього цієї перевірки. Для Державної фіскальної служби обмеження мораторій накладений, але є певні умови, і вони передбачені в Податковому кодексі, коли Державна фіскальна служба може здійснювати перевірки суб'єктів підприємницької діяльності, особливо тих, які імпортують підакцизний товар або здійснюють реалізацію підакцизного товару. Тому таким суб'єктам підприємницької діяльності треба мати ліцензії, непросрочені, діючі. І, відповідно, Державна фіскальна служба може здійснювати перевірку таких суб'єктів підприємницької діяльності і, відповідно, при наявності інших підстав, які передбачені в Податковому кодексі.
Ще одна тема, яка цікавить платників податків, особливо підприємців, це спрощена система оподаткування. Як відомо, вона не залишилася поза увагою законодавців. Скорочено кілька груп, з'явилася нова група. Розкажіть докладніше, як тепер виглядає реформована система, спрощена система оподаткування.
На сьогодні із 6 груп суб'єктів підприємницької діяльності, які перебували на спрощеній системі, їх залишилося 4.
Для першої і другої групи змінилися лише обсяги доходів, які дозволяють суб'єктам перебувати на спрощеній системі. Це суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи. Для першої групи раніше було обсяги доходів 150 тисяч гривень, сьогодні ця сума складає 300 тисяч гривень. І для другої групи обсяги доходів були в розмірі 1 мільйона, тепер 1,5 мільйона гривень. Третя група тепер об'єднала четверту, п'яту і шосту групу суб'єктів підприємницької діяльності на спрощеній системі. Тепер третя група – це група і фізичні, і юридичні особи. Змінилися трошечки ставки щодо оподаткування суб'єктів підприємницької діяльності. Якщо перша, друга група – це фіксована ставка, вона залежить від мінімальної заробітної плати, то для суб'єктів третьої групи вона визначається в залежності в відсотках від обсягу доходу, <clears throat> який отримують суб'єкти підприємницької діяльності. Тут нема обмежень щодо найманих осіб, а обсяги доходів не повинні перевищувати 20 мільйонів гривень. І така своєрідна четверта група – це суб'єкти підприємницької діяльності, які раніше були на фіксованому сільськогосподарському податку і тепер перейшли в четверту групу. Хочу сказати, що ті суб'єкти підприємницької діяльності, які перебували на четвертій, п'ятій і шостій групі, не варто переживати, не треба писати ніяких заяв. Вони автоматично з 1 січня 2015 року, якщо вони не відмовилися від спрощеної системи оподаткування, переходять на третю групу.
Підприємці четвертої групи самостійно будуть обчислювати суму податку, і чи це будуть робити податкові органи?
Ставки єдиного податку для <clears throat> четвертої групи визначаються в поданій декларації. Відповідно, суб'єкти підприємницької діяльності четвертої групи повинні відповідно не пізніше 20 лютого вони подали декларації, в яких зазначили, в цих деклараціях вони зазначили суму сплати, і вони щоквартально повинні будуть сплачувати цю суму до бюджету. Воно розписано в відсотках. Перший квартал – це 10%, другий також 10%, і третій квартал 50%, і четвертий квартал 30%.
Тепер щодо документів. Які документи потрібно нести платникам податків спрощеної системи?
Для першої, другої і третьої групи залишилася форма звітності – це ведення книги обліку доходів і книги обліку доходів і витрат. Єдиний нюанс, що третя група спрощенників, юридичні особи, будуть здійснювати облік за спрощеним бухгалтерським обліком. Це трошечки інше, ніж книги обліку, це не є ведення обліку, так як ведуть великі суб'єкти підприємницької діяльності, там трошечки менше бухгалтерських форм, які їм необхідно заповнювати, але ці суб'єкти підприємницької діяльності будуть вести спрощений облік. Відповідно, таких суттєвих змін і якихось порядок заповнення цих книг чи відображення доходів немає.
Гаразд, чи обов'язково мати всім підприємцям, спрощенцям касовий апарат? Яку категорію платників податків закон звільняє від обов'язку вести облік через реєстратор?
Касові апарати для першої, другої і третьої групи суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють торгівлю на ринках, застосовувати не треба. Але все-таки податковим кодексом з 1 січня 2015 року передбачено, що суб'єкти підприємницької діяльності, які перебувають на спрощеній системі третьої групи, повинні застосовувати касові апарати з 1 липня 2015 року. А друга група спрощеників повинна застосовувати касові апарати з 1 січня 2016 року. Але урядом надано такий адаптаційний період. Підприємці, які хочуть застосовувати касові апарати, до цього терміну 1 липня і 1 січня 2016 року можуть застосувати ці касові апарати, використовувати їх в своїй діяльності, але їм надається бонус. Вони протягом 2 років не будуть перевірятися по касовій дисципліні. Це, я думаю, що досить реально. Для чого це зроблено? Виникає зразу питання. Для того, щоб все-таки обліковувати ті доходи, які отримує суб'єкт підприємницької діяльності, і адмініструвати податки повноцінно, тому що єдиний податок – це складова місцевого податку, місцеві скарбниці наповнюються, і видно, в зв'язку з цим і зроблені ці дії уряду.
Ще одне цікаве питання. Українці, волиняни вже починають звикати до того, що можна купити одяг, продукти, якісь послуги в інтернеті. Як щодо такої от популярної діяльності, як інтернет-торгівля, чи повинні покупцю в першу чергу от дати чек? Чи якась відповідальність?
Досить багато було також дискусій з цього приводу, тому що інтернет-магазини – це зручно, того, що замовив і тобі в певний період часу привезли товар, який ти, але не завжди інколи цей товар відповідає якості, вимогам чи там вашим надіям, те, що ви замовляли. І, відповідно, було все-таки прийнято рішення, що повинні інтернет-магазини все-таки надавати ці розрахункові документи для того, щоб потім ми, як громадяни, могли скористатися своїм правом щодо якісного надання цієї послуги.
Гаразд, як ми їх можемо змусити це зробити, надати нам чек?
Ну, змусити, сказати, змусити ми не можемо. Це передбачено чинним законодавством. І у разі, якщо буде виявлено, що не надано таких чеків, згідно законодавства передбачено це порушення касової дисципліни, а за порушення касової дисципліни законодавством передбачено застосування штрафних санкцій.
Тобто ми можемо його просто вимагати, так?
Да, безперечно.
Дякую, що завітали до нашої студії. Ми розмовляли про податкові новації із начальником відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби в області Оленою Нікотіною. Залишайтеся із нашим телеканалом і надалі, і до наступної теми дня.